Слава Україні, слава З С У. Е, Знаєте, так вийшло, що я довго не виходив у ефір, е, не спілкувався з вами, ну, вірніше, е, більше спілкувався вживу, скажімо так. Поїздив трохи по Україні, мені дуже важлива думка людей, е, і коли я зупиняюся на заправках, п'ю кофе в кафе, мені дуже, скажімо так, інтересна думка простих людей, і тому мені це було, для мене це було дуже важливо. І от, знаєте, я тепер точно знаю, що те, що я вам говорю, доносю цю всю правду до людей, вам це дуже потрібно. І мені приємно, що ви мені дуже багато телефонували, ставили дуже багато запитань, і мені це дуже приємно, що вас це інтересує. Тому сьогодні я вам розкажу трошки про все. Багато хто з вас просили мене прокоментувати ситуацію з ірано-ізраїльським протистоянням. Ви бачили, що відразу багато експертів дали прогнози про те, як це вплине на Україну. Ну, а ми з вами бачили, що С Ш А взяли участь у конфлікті. Відкрито взяли участь у конфлікті. Да? Так от, я скажу свою думку. В цій ситуації мене дивують деякі експерти, які поширюють гасла, заклики і не думають про наслідки. Я вважаю, що українці повинні дуже обережно щось говорити. Тому перед тим, як говорити, треба добре думати. Зеленський правильно каже, що Путін зараз показує світу всю, всю свою зневагу, яку тільки можна до людського життя. Він робить абсолютно все, щоб зупинити допомогу Україні з боку С Ш А, щоб зупинити допомогу з боку Заходу. Все для цього робить. За задумом Кремля, українці мають втратити віру в перемогу або підписати капітуляцію України. Але цього не буде. Бо українці – це є нація, а не населення. І це вже давно понять треба. Просто треба зрозуміти, що українці, ще раз повторюю, це нація, а не населення. І є тільки один шлях закінчення війни. Про нього сказав президент Зеленський. Кожен день повинен коштувати Росії все дорожче й дорожче у ресурсах, економіці, в людських життях. І це не просто слова. Я з ним повністю згіден. Інакше просто не буде.
От як ми бачимо, час не стоїть на місці. І З С У вже використовує сучасні технології, дрони. Наскільки вже всього робиться в Україні, просто я не можу про це говорити, але я по Україні їздив непросто. Тому що я кругом участвую і допомагаю і там, і там, і там, і хотів подивитися, як воно працює на самом ділі. Дуже багато чого робиться всього в Україні. Вже є дрони, які взагалі ні на які репи вже не, не реагують. Тому ми долітаємо вже куди хочеться. Слава Богу, і, і ГУР працює на вищому рівні, і С Б У працює на рівному, на вищому рівні. Вже є це все. Ми не можемо про багато про чого говорити. Але ми бачимо знищення аеродроми, палаючі склади в Росії, яка втрачає не лише техніку, а й ілюзію своєї величі. Саме головне, що вдарили по величі. Це дуже важливо. Може, скоро вже познімають свої рожеві окуляри і зрозуміють, що ми зовсім не, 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 не ті, хто просто будемо сидіти, склавши руки. Ми вже помнимо, як Путін хотів Київ взяти за три дня, а у результаті що? Роки вже не може дойти до одної області. Так от, я хочу, щоб ви просто зрозуміли, що санкції Заходу, ізоляція на міжнародній арені, саме більше невдоволення внутрі Росії населення, усе це працює на нас, нам на користь. І як ми бачимо, вже навіть до Путіна почало доходити, що тупою силою, м'ясними штурмами, ну, найближчим часом він Україну не зламає, це точно. Просто не вийде у нього знищити народ. Тому він і заявляє, що скорочуватиме витрати на воєнні цілі з наступного року. Але, знаєте, знаючи Путіна, це може бути просто брехня. І дев'яносто дев'ять і дев'ять, моя думка, це просто брехня. Це він говорить все для того, щоб заспокоїти населення. Але навіть той факт, що він вирішив його заспокоювати, своє населення, багато про що нам каже. А це каже як мінімум про те, що ми йдемо правильним шляхом. Абсолютно правильним. І не тільки йдемо, а і зупинятися ми не повинні. Може, росіяни таки скоро проснуться і зрозуміють, куди він їх веде. Тому що, знаєте, оці дії е, Америки, ну, нам теж не зрозумілі, але людям я все-таки об'ясню. От подивіться, е, Сірію здали за два дня, типа повстанці захватили, там вигнали там росіян. Ви вірите у це? Я вам скажу прямо відверто. Сірія – це знову розмінна монета по Україні. Іран – це розмінна монета по Україні. Не просто Америка відкрито вступила в конфлікт з Ізраїлем. Це знову таки розмінна монета по Україні. А Росія вцепилася за Україну, бо, бо, бо ну, вона не може, вона не може просто ставити Україну. Але оставе. Оставе. Варіантів просто немає. Тому що от, е, можу навіть поділитися з вами гарною новиною з Європи. Є офіційне підтвердження Єврокомісії, що Є С, Європейський Союз, готовий розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Я вважаю, що це не просто дипломатична перемога. Це показник того, що Україна вже є частиною європейської сім'ї. І наші зусилля, наша боротьба за свободу і демократію наближають нас до мети. А наша мета – повноцінне членство в Є С. А ще саме більше моя мечта, скажімо так, це відцепитися від України. Ми з України зробимо свою маленьку Європу. У нас для цього є все. Я це говорив і говорив. І з Зеленським ми зробимо свою маленьку Європу, з якою будуть рахуватися всі, абсолютно всі. Звісно, шлях до вступу не буде легким, але нам він потрібен. Впевнений, що це ми зробимо тільки з президентом Зеленським, тому що це буде набагато швидше і легше. Зрозуміло іще, що після війни треба буде час на реформи, боротьбу з корупцією, з олігархами, естественно. Оті всі газові труби, які пооддавалися і е, безплатно за доставку зараз здирають з людей. Я думаю, до цього все дойде. І до енергетики дойде, і до газу дойде. Те, що крадуть у людей, вірніше, насильно забирають. До цього все дойде. Нехай тільки закінчиться війна. Але, ви знаєте, це все того варте. Особисто я Вважаю, що підтримка Єврокомісії – це сигнал, що Європа вірить в Україну. А саме більше ми бачимо, як європейські країни не лише надають зброю та фінансову допомогу, а й відкривають двері для нашого майбутнього в Є С. І це також відповідь тим, хто сумнівався, кричав, що все пропало, паніку сіяли серед народу України. Європа розуміє. Ну, ну, зі сторони подивіться, проаналізуйте. Європа чудово розуміє, що підтримка України – це не просто підтримка якоїсь країни. Це їхня безпека, безпека Європи в першу чергу. І той, хто трошки вміє мислити, той зразу це ну, ну, розуміє. Ну і наостанок, уже традиційно про Петю. Куди не заїдеш, кругом чого за трубу не сидить, за вуголь не сидить і за все не сидить. Ну як я можу про нього не споминати? От зараз я про, про те, що пишуть ЗМІ. Поки почну з того, що пишуть ЗМІ. Так от, є нові свідчення у скандальній справі Порошенка. Справа про те, як пару днів до президентських виборів йому привезли з Москви тридцять вісім мільйонів євро готівкою. Я вам уже про це говорив неодноразово. Так от, згідно з новими відеодоказами, тридцять вісім мільйонів готівкою були доставлені чартерним рейсом з Москви до Києва. Привезено це було бізнес-партнером Медведчука. Що говорить слідство? Слідство говорить, ці кошти могли призначатись для політичних цілей Порошенка. Могли б. Цікаво, що відеозапис, дуже цікаво, міг зроблений спеціально за ініціативи Медведчука. Ну, який спеціально знімав матеріал, щоб підстрахувати, ну, знаючи, який Порошенко може перефарбовуватися, переметнутися туди-сюди. Я думаю, що він його спеціально це робив. Але я нутром чую, що це не останні, не останні моменти, де зафіксований був е, Порошенко. Ось те, що я зараз скажу, це не є переконання, це є моє мислення. От візьміть зараз Червінського, викупив е, Порошенка, да? А тепер візьміть, вспомніть вуголь. Хто від Ес Бе У контролював оце всі документував, оце все?
І за що сидять Торнадо і всі остальні, хто перекривали вагони, ешелони Червінського. Як ви думаєте, чого Порошенко викупив Червінського? Тому що доказів по углю дуже-дуже мало. І знищені вони були, ці всі докази, Червінським, який контролював цю всю ситуацію від С Б У. От вам і відкриті карти. Це ви ще раз говорю, це моя особиста думка. А пройде час, ми подивимося, правду я говорю чи неправду. І якщо зараз Порошенко не буде далі викупляти Червінського, то він, як розка... якщо почне говорити, буде розказувати всю правду, то це буде Аліс Бабе уже шоколадному барону, це точно. Особисто я, в принципі, не бачу нічого дивного, що росіяни підтримували е, свого бізнес-партнера Порошенка, він по життю був їхнім партнером, це нічого, в принципі, і то, що вони його підтримали, я тут нічого дивного не бачу. Знаєте, мене не дивує і те, що соціологічне опитування сьогодні е, показує, що антирейтинг Петра Порошенка досяг історичного максимуму. Вісім із десяти українців не довіряють цьому політику. Ну, тут треба йому самому собі сказати спасибо, тому що він дуже постарався. Дуже. Скандали навколо його імені від сумнівних цих всіх оборудок із землею, е, звинувачення в зв'язках з Медведчуком, е, вуголь, труба, дружба і все остальне. Це просто показує, що для нього війна – це просто можливість заробити гроші. От і все. І ми це бачимо по декларації, коли людина заробляла менше в мирний час, ніж на війні, під час війни. Пам'ятаєте Харківські угоди? Схеми з нафтопродуктом, е, нафтопроводом «Дружба». Чи спроби переписати майно на родину, щоб уникнути санкцій. Так якщо ти е, впевнений, що ти правий, там, показуєш в тіктоці, що там ти все виграєш, то чого ти переписуєш тоді на родину? Ну, тікаєш від санкцій. Усе це не просто помилки минулого Порошенка. Це системна поведінка такої людини, яка ставить власні інтереси вище за долю нації. Це моя особиста думка. Звідси вам і Майдан в чотирнадцятому році, обдурені мільйони людей, які дійсно вмирали за ідею, а насправді їх просто використали заради того, щоб Порошенко став президентом на крові.
Якщо хтось сумнівається, давайте зараз задамо собі питання. А де зараз ці всі патріоти, які підіймали людей? Парубій, Пашинський, Луценко, Яценюк. Де вони? Куля в лоб та куля в лоб. Де ви? Луценко вивіз сім'ю в Англію, а сам верещить, щось там показує. Де ж ти гроші взяв, щоб содержати сім'ю в Англії? І ти будеш щось розказувати? Де вони всі? Всі понакрадали грошей і тихенько собі сидять на Майамі припіваючи. А про Небесну Сотню, яку за, яка за ідею помирала, уже й забули. Ну така в нас правда. Але знаєте, коли я зустрічаюся і говорю дуже багато з простими людьми, я бачу в їхніх очах, що українці дійсно вже втомилися від політиків. Від політиків, які використовують патріотичні гасла для прикриття своїх схем. Знаєте, війна загострила наше відчуття справедливості. І ми більше не хочемо бачити в політиці тих, хто торгує інтересами держави. Хто з політиків цього не розуміє, прогнозую, у того будуть великі проблеми і провальні кампанії виборчі. Сьогодні ми будуємо нову Україну. Країну, де не буде місця для олігархів і корупціонерів. І якщо ми хочемо перемоги, то маємо бути чесними перед собою. А чесними перед собою ми будемо тоді, коли ми зрозуміємо, що політики із шлейфом корупційних справ та плідною історією співпраці з Російською Федерацією не мають права визначати наше майбутнє. Майбутнє України. Не мають права визначати. Час очищення неминучий. І, на мою думку і глибоке переконання, він уже почався. У судах, у громадській думці, у нашій вірі в справедливість. Тому бережіть себе, своїх рідних. Головне, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашого президента і вірте у світле майбутнє нашої країни. Україна понад усе. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!